Представляють кримінальний бойовик «Втеча з гуртожитку».
Пам.
Ромка, Ромка, сосиску будеш? Мамка з дому передала. Ой, добрі.
Буду, буду.
О, наїлися, перевірка їде.
И снова седая ночь, и только ей доверяю я. Привет, пацаны. Ну шо, порушники є?
Та ні, не було.
А комендант у себе?
Був зранку.
А Іващенко пішов уже? А що це воняє? Хтось курив?
Та ні, не курив, сосиски жарив.
А, сосиски кажете? Сейчас попробуем. Ну, сосиски. Угу. Тузик, на. Так що, погнали? Ні. Чого, давай.
Чорт, перевірка, скажу, що не моє, вони ж не повірять.
Соцгум, соцгум.
Созгум, созгум. Привет, пацаны.
Все, а я ж їй до ника двадцятку стрельну, що тепер робити?
Так, що за шум? Хто там? Відкривайте двері! Відкривайте двері, сказав! Хлопці, ламайте двері!
Так що ж воно не вимивається? Я ж казав хлопцям, помилися, волосся діставайте, що це таке? Треба кріп і містер Мускул, а краще все одразу.
Містер Пропер веселіше прибирати буде швидше, містер Пропер. Ти чого мусор не винесла?
Я тільки приїхав!
Не бреши мені, ти 4 вініла! Так, хлопці, а ну мені покажеш! Ні!
Та що ж воно не вимивається? Реклама бреше, оказується. Що ж ти робити?
Ай, ай, направо повертати, чуєте, як шумлять?
Куди ти? Направо? Щас, щас, щас!
Все, пора драти когті. Ай-яй-яй. Хлопці, ви забули одну річ! Я ж від
Шухе!
Земля в ілюмінаторі, земля в ілюмінаторі. Хлопці, як курити, то хоч присідайте.
Я Тарзан!
Я Тарзан! Канада халепа!
Созгум, созгум!
На дев'ятий, на дев'ятий, на дев'ятий.
Андрій Володимирович, він зверху, погнали! Ну все, це зальот. На дев'ятий, на дев'ятий, на дев'ятий, на дев'ятий, на дев'ятий.
Тут сонячні батареї должны бути, гаряча вода.
Воно він, доганяєм!
Оно він! Так, згадуй, згадуй, що тебе Закопайло вчив, згадуй! Приг!
Созгум, созгум.
Казала мені мама, не бери гроші в борг. Прыжок супермена з підкруткою. Саду.
А я по драбині. Созгум.
Я ж не застрахований!
А я застрахований.
Я Супер!
Третя общага. О, сьогодні яка вона зсередини. Тут же ж ці квартиранти. Ненавиджу квартирантів. Хлопці, ви на квартирі живете?
Ай! Ай! Ой!
Так, далі, далі, далі. Приг. Ой, які удобні спортивки.
Стрип!
Стрип. Стрип. Не догонишь, не догонишь, не догонишь, не догонишь. Решеток понаставляли.